Без вагань у свої двадцять чотири роки став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому році і завжди приходив на допомогу побратимам. Так у Броварах згадують зв'язківця Дмитра Янченка. Рівно десять років тому день у день, третього лютого, він загинув у Дебальцевому внаслідок мінометного обстрілу. Спогади про чоловіка від близьких збирала Соня Григорчук.
Хто як не я, це в нього така фраза була.
Чуйний, щирий, відвертий та дуже активний. Так сина описує Наталія Янченко. Каже, Дмитро легко заводив друзів, обожнював футбол і регулярно відвідував дитячий будинок у районі. А ще, відмічає жінка, гостро реагував на несправедливість.
Якось приїжджає синяк такий на оці, я говорю, що таке, Діма? А він каже, їхали діти, ну, з дитячого будинку з Мокреця, їхали купатися. І ми прицепилися до них там розбишаки. То він захистився за них. Ну, каже, трошки голову не встиг і синяка набили.
Юнак брав участь у Революції Гідності на Майдані. А коли розпочалась війна, попри застереження матері, пішов до війська.
І коли почали повістки давати, от, мені приносили, я їх ховала. Він сам пішов, сам пішов у військкомат. Я дуже сердилася на той час на нього. Що, Діма, ну, як би тебе, ти, ти в мене один, більше в мене нікого нема, крім тебе.
У березні чотирнадцятого він почав військову підготовку в селі Семиполки. Та куди його переводили далі, матері не розповідав, хоча телефонував щодня. Наталія каже, запевнював, що перебуває в безпеці. Тож вона не мала жодного уявлення, що за декілька місяців, у грудні, чоловік потрапив до Дебальцевого.
дев'ятого грудня привезли, привезли нове поповнення нам в Дебальцеве. І в цьому поповненні, в цій ротації був Дмитрій. Він зайняв должність е, зампом повара.
Валентин каже, одразу знайшли спільну мову із Дмитром. Він не боявся роботи, хапав на льоту нове і в усьому допомагав побратимам.
Я ставився до нього як до сина, бо мені на той час було вже сорок. А воно ж молоде.
Ближче до Нового року місто почали регулярно і рясно обстрілювати. Ситуація стала значно небезпечнішою. Чоловік розповідає, переконував Дмитра піти на ротацію, але той навідріз відмовлявся.
На Новий рік пам'ятаю, що дзвонить він мені і чую, що стріляє. Я говорю, Діма, а де ж це ти так знаходишся, що воно стріляє? Ти ж мені казав, що ти в безпечному місці. А це хлопці салют для тебе роблять.
Приймати бійців на польовій кухні було неможливо, тож їжу розносили по бліндажах. Під час однієї з таких вилазок третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого їх накрили мінометами.
Виліз Діма, виліз Серега і ще один Діма. Я как заключительный начинаю вылазить, І тут приход міни. Я чую, що вже хлопці кричать, у нас двісті. Лежить Діма. Для мене було дуже тяжко це бачити.
Я була на роботі. Тоді мені племінник подзвонив і каже, Діму вбили. Я говорю, як? Діма ж у безпечному місці. Ну і от із того моменту я вже майже нічого не пам'ятаю.
Побратим пригадує, за час служби Дмитро багато ділився мріями і планами на майбутнє.
Мріяв приїхати додому, там, зайнятися чесноком, посадити. Я говорю, Діма, ну де ти, а де чеснок? Ну ти розумієш? От, говорю, може щось інше, ти молодий, ще пойдеш учитися, тим більше для військових там зробили без, безкоштовно це все. Та ні, мені оце, от, це моя земля, от я хочу, у мене там у мами є, або у тьоті є.
У травні дві тисячі п'ятнадцятого чоловіка посмертно нагородили орденом «За мужність».
Не було такого дня, щоб я не пам'ятав Діму. Діма – це кусок моєї, моєго небольшого життя. Цих, ми разом були десь сорок п'ять суток. Ну це настільки ярко було.
Наталія ж робить усе, щоб її дитину пам'ятало і шанувало суспільство. У школі, де він вчився, та будинку, де проживав, встановили меморіальні дошки, а також щорічно проводять у його пам'ять футбольні матчі.
Коли я плела Дімі носочки, там, ну, допустим, коли він був, я йому там понаплітала, повідсилала і кажу йому, він, мама, не плети мені вже більше, плети хлопцям, бо вони їм треба. І оці слова його, вони в мене тут у, в голові. Я це роблю, я й продовжую робити, допомагати.
Зараз жінка допомагає впоратись із втратою людям, чиїх близьких забирає повномасштабне вторгнення.
Мені хочеться, щоб всі якось дружньо це все було. Не ділити там чотирнадцятий, двадцять другий. Тому що я не вважаю там, це там той кращий, той хужий, всіх одинакове горе.
Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.